Капібара сто двадцять дев'ять гривень. Я подумала перше, що це є копілка, але отвір якийсь дуже великий. А знаєте, що це? Це серветниця. Я думаю, це зручний варіант. <laughs> Так запихаєте без коробки ті, що йдуть. І так, що ви подібно складені, по одному виймаєте. Ну ж прикол. Ціна акційна. Такі корзинки, вони джгутові. Бачите, з, з шапкою. Така от кришечка є. Діаметр двадцять сантиметрів, висота двадцять сім, двісті шістдесят дев'ять. Мати рідна, дивіться, яке ж воно миле. Ну ж, краса. Такий для маленької квіточки стілець. Він, до речі, невисокий. триста тридцять дев'ять гривень. Ще би десь знайти його параметри, а нема. Або заклеїли, або нема. Мало би бути ось тут збоку. Не від, не відклеєно, хочу дерти, але ось такі невеличкі. Дуже класно, що можна поєднати все в одному стилі в дитячій кімнаті. Дивіться, яка корзинка, органайзер джгутова з коалою двісті шістдесят дев'ять гривень. Фоторамка. Можна залишити так, як постер, можна фото вставити сто вісімдесят дев'ять гривень. Така корзинка, як косметичка. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Такі коали стиль, теж корзинки. Всередині як клійоночка, щось таке схоже. Так, ціна триста тридцять дев'ять гривень і їх є дві штуки. Я не мала ось такого органайзера, але мала інший. І коли малеча зовсім маленька, дуже зручно в такому організувати підгузки, якісь одноразові пеленки, щоб воно було в доступі і можна було одною рукою легенько це витягнути і користуватись. Тут щось таке бачу цікаве. А що це? А що це? Давайте подивимось разом з вами. Ага, а це такі кишеньки. Можна до ліжечка прив'язати і теж мати у доступі. двісті шістдесят дев'ять гривень, сорок на тридцять розмір. Відгукуються кольори ем, і текстура тканини. Серветниці теж в дитячу кімнату. Ось так відкриваються. двісті дев'ятнадцять гривень. Хтось, бачите, до мене добирався. Так, така фоторамка. Дуже гарна. Це на дванадцять місяців росту дитини. Такі маленькі фото вставляти. Та загалом так гарно. Можна ставити, можна підвішувати. Так, а де ціна? Шукаємо.
Нема. Безплатно. На жаль, нема. Я передивилася всі, нема ціни. Як буде, то покажу. Такі корзинки. <laughs> Такі прикольні взагалі. Вони тримають форму, тільки то, що їх треба вирівняти красиво. триста тридцять дев'ять гривень з вухами. Ну ж прикол. Ще бачу, є такий простіший варіант. Дно вставляєте і все, і вони тримають свою форму. Це і тридцять на тридцять, ціна сто сорок дев'ять. Теж такі кали, коали. Ось. Ще такий варіант фоторамки. Ціна сто сорок дев'ять гривень, бачите, з підставочкою. Бачу, ще є інші. Це така літня тематика, ще сто сорок дев'ять. Теж сто сорок дев'ять. А це є попередня колекція, ось ці от леопарди. Дуже гарна подушечка. Ціна триста вісімдесят дев'ять. Такий джойстик з тим боку. Пухнастий, приємний на дотик. Зовсім недавно ми з вами тут були, правда, на цьому відділі? Подивіться, яку красу привезли. Такі грибочки. Ну, ви просто гляньте на цю красу. <laughs> Клас. Такий тігр. Це є коробка для зберігання чогось. Приємна на дотик. Давайте ще глянемо її ціну. Розмір двадцять три на десять на одинадцять і ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну ж прикол. Ще одна штучка, яка впала в око, це ось така шкатулка Our Happy Place для зберігання. Вона прозора скляна і ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Незвичний підсвічник. Така в нього форма незвична. сто сорок дев'ять гривень. Ні, стоїть надійно. Дуже гарні комоди. Такі на чотири шухлядки, невеличкі, за триста вісімдесят дев'ять гривень. Щось мало від вас було коментарів, щоб показати дитячий одяг, але мені дуже цікаво. триста вісімдесят дев'ять гривень. Така безрукавка дівоча. Розміри тут від дев'яносто восьмого до сто сорокового росту. Можна і старшу, і меншу донечку вдіти однаково, зробити їх а ніби близнята. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так само від дев'яносто восьмого по сто сороковий розмір. Такі вони леопард блискучий.
Це є осінь. Осінь. Трошки є утеплення, але не зима. Хіба якщо на автомобілі з приміщення в приміщення, то ще й зиму так можна відходити. Такий варіант з капюшоном. Ці теж, до речі, з капюшоном. Не бачу цінничка. Зараз ми подивимося. Однотонні. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Розміри стандарт. Буду називати стандарт, щоб кожного разу не повторюватися. Цей матеріал по-іншому відчувається, більш як дощовичок, напевно. І ось така от підкладочка. Оце як пуховик такі вони. Так, і ціна п'ятсот дев'ятнадцять. Розміри. Розміри стандартні. Стандартні розміри. Гарненька, знаєте, сподобалось мені. А знаєте, чим сподобалося? Якась така на відчуття, вона прикольна. Гарно прошита. Мені подобається, що є ось ці резиночки на рукавчиках. Така вона приталена, бачите, на спинці є резиночка. Ой, ще й світловідбиваючий елемент теж клас. Глибокий капюшон. В сам раз зараз. А це вже як шубка з такими рукавчиками, резиночками. Кишеньки є, замочок, капюшончик. О, яка гарна поняшка. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Така на сонячну погоду осінню. Така підкладочка. Розмірна сітка, стандарт дев'яносто вісім сто сорок. Такий варіант курточки. Така як теді вона, поєднання кольорів, бежевий, рожевий, закривається на кнопочки, кишеньки, шістсот п'ятдесят дев'ять і розміри стандартні. Куртка косуха. Так, ціна її п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Приємний на дотик цей матеріал. На вигляд цупкий, мав би носитися. Я своїй старшій донорці колись купляла косуху в Sinsay, гарно вона відслужила не один навіть рік. Я брала чуть-чуть більшу. Так, розміри, розміри класика дев'яносто вісім сто сорок. Такі косухи за шістсот п'ятдесят дев'ять. Теж розмір. А ні, розмір тут де від сто четвертого. Найменшого розміру нема. І така косуха з рюшками шістсот п'ятдесят дев'ять розміри, а тут вже всі розміри. Кишеньки на замочок. Тут класно те, що вони ось так йде один на один і не буде продуватись замочок. Дуже класно. Бачите, можна ось так застібати, підняти.
Така курточка, десь вона звідкись прийшла. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з капюшоном. Це, можливо, навіть і хлопчача, хоча не знаю. Такі безрукавочки дівочі. Рожеві-рожеві. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Розміри стандартні. Такі стиль Мікі Маус. Безрукавки з кишенями, з капюшоном. Розмір дев'яносто вісім сто сорок, чотириста п'ятдесят дев'ять. І є ще ось такі рожеві. Так, замочок, є захист від укусів <laughs> замочком. Прикольно цей клапан. Так, в кого є спогад з дитинства, що йому підборіддя прищіпали замком? Ану, напишіть мене <laughs> в коментарях. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна і, і, і всі розміри. дев'яносто вісім до сто сорок. Такі. Хтось тут збитки теж робив, бачите? Не можу я пройти, я не можу. Треба поправити. Зірочки, зірочки, дуже гарні зірочки, але такі фольговані. Щось в мене нема довіри до фольгованих, але може в деталях воно не буде витиратись, не знаю. Хто пам'ятає цю моду на фольговані рукавчики, взагалом були такі фольговані. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень така безрукавочка, розмір дев'яносто вісім сто сорок. Так от, колись такі були, то мені не сподобалося. Хоча, я думаю, це залежно ще від якості. От. Тому не знаю. Ну все, тут на дві години відео. <laughs> Подивіться, скільки тут краси для дівчаток. Ну просто, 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 яка краса. Яка ж краса. Це є для більших. Штанішки трикотаж в кльош. І така кофта з кишенькою п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Розмір є тут від дев'яносто вісім до ста сорока, але сто сорок то вже кавалерка. Не знаю. Леопард. Ціна сто сорок дев'ять гривень лосінки. Розміри є всі. Ну, такі вони тоненькі, досить тоненькі. Так, рюкзачок. Мікі Маус. Думаю, що ще ноги якісь висять. <laughs> З блискітками такий він, з вушками. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Дуже гарні кросівочки. Класні. Тут незвична шнурівка. Зараз вам покажу. Ось так воно скручується. Не треба шнурувати, просто закрутили. О, а як відкрутили. Ой, все. Закрутили, закрутили, а відкрутити не знаю як. Та й таке, та й таке. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Легенькі вони. Ну, гарні. Така ніби прогумована підошва, не мала би ковзати.
Можна повністю в такому стилі одіти. Бачите, є і кросівочки, і такі, як дощовички, куртки легесенькі з Мікі Маусами. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розмірна сітка дев'яносто вісім сто сорок. Такі кофти. Так, розмір, розмір, розмір стандарт, ціна двісті шістдесят дев'ять. На осінню кофту ціна досить доступна. Вони не довгі, такі, знаєте, в пояс. Дупоньку не закриють. Утеплені трошки. Що ще є цікавого? Спідничка, теж з Мікі Маусами, кишеньки такі по бокам, триста тридцять дев'ять гривень. Резиночка. Такий набір із двох кофт, теж з Мікі Маусами. Одні отакі Мікі Мауси, а є рожева з таким принтом. Ціна такого набору п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Розміри стандартні. А це є набір кофта та штанішки, теж такі в кльош. Такий вже трошки тепліший матеріал, приємний, ніжний на дотик. Дві штуки за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Розміри стандартні. Сарафанчик, так? Чи не сарафанчик, як це називається? Не часто ми таке носимо. триста вісімдесят дев'ять гривень. Хоча виглядає це дуже красиво. Ось такі гарні є кишеньки з сердечками, тут на кнопки, тут на кнопочки. До речі, два варіанти кнопок, тобто можна брати трошки, бачите, з запасом, так собі, потім більші. Коротше, прикольно. Такі джинси. Це є штани. Вони широкі, прямі. п'ятсот дев'ятнадцять гривень на резиночку. Цікаво, чи утягується, не бачу. Розмір стандарт. Рожева колекція. Теж є взуття рожеве, бачите, з такими штучками, вставками. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, а розміри зараз з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий. Такі рожеві штани, трикотажні, кльошовані, з такими розпорочками по бокам. Ціна двісті дев'ятнадцять і розмір класичний. А це є набір одягу, дві штуки, кофта та лосини. Схожі до ось цих, але яскравіший колір і не клюшовані. триста вісімдесят дев'ять. Розміри класика. Такий рюкзачок. Він три де, як вам показати.
чотириста п'ятдесят дев'ять. Путі-путі, яка краса. <laughs> Це такі платтячка, ну ж краса. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже я люблю ось такі петельки. Вони гарно носяться, не кошлатяться. двісті шістдесят, розміри класика. Кишеньки нашиті. Бачите, не, не наліпка. Такі тепліші вже сукеночки. Ой, все. І це яке гарне. Ну воно ж гарне. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. З такими рюшечками. І теж дев'яносто шостий, сто сороковий розмір. Такі як балетки, туфельки. Розмір з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий триста тридцять дев'ять. Такі, знаєте, десь нарядитись на парад. Не на кожен день, бо вони точно не, не переживуть того, але на якийсь виступ чи ще щось одіти красиво можна. Так, це є, мабуть, набір. Давайте дивитися, сто вісімдесят дев'ять гривень. А ні, не набір. сто сорок дев'ять гривень. Ці такі в рубчик. Теж поштучно це все. Джинси завужені з такими бантиками. триста тридцять дев'ять гривень. Оці прикольні. Це є наборами. По дві штучки кофточки п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Що вони роблять? Чомаючи. І такий варіант. Розміри класично дев'яносто вісім сто сорок. Такі прикольні на замок. Я люблю на замочок. Гарно знімати. двісті шістдесят дев'ять гривень. дев'яносто вісім сто сорок. З капюшоном. Теж така, бачите, петелька. Утеплення. Ой, яка стильна штучка. Клас. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, дев'яносто вісім сто сорок. Теж є паєтки, перекидаються на інший колір. І теж, бачите, така петелька. Ось ці мені дуже подобаються. Вони носяться і носяться, і гарно перуться. Джинсики в кльош триста вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість сто сорок. Але є різні, такі стильні п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут більший розмір сто сорок, сто шістдесят чотири. То навіть і я би влізлася, чесно кажучи. Можете поміряти, що кажете. М? Ще я в дитячому не одівалася. Так, бачу, тут є утяжка. Це прикольно. Ось ці резиночки на талії.
Такий спортивний костюм, можна сказати, олімпієчка. Захист замочок. Без кишень двісті шістдесят дев'ять. Стандартний і утеплення ось таке, пухнасте. Штанішки сто шістдесят дев'ять гривень. Розміри стандарт. Дуже цікаве всяке взуття. Таке, бачите, вже осіннє для дівчаток є. Так, що це коштує? сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі ніби кросівки, а ніби й черевички. Щось посередині біленькі. А, не сказала вам розмір. Давайте подивимось. двадцять п'ять тридцять п'ять. Ці теж двадцять п'ять тридцять п'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять. Чи те ще можна урвати за супер ціною літнє взуття дев'яносто дев'ять, сімдесят дев'ять, по сто гривень, такі як, як би то крокси. Різні є ще. Манюні, які ж гарні. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже мені подобається взуття для малесеньких діток. Воно все таке миле в маленькому розмірі. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, є, бачите, всякі. Так, чотириста п'ятдесят дев'ять, це від двадцятого по двадцять четвертий. Тут, мабуть, так само. Де це, де це? Так, так само. Тук-тук. Це валіза з колесами. Вони є такі каркасні. Є ручка. Капібара або тигр вісімсот дев'яносто дев'ять. І для хлопців є взуття. Щоправда, такого чисто вже осіннього вищого не бачу. Щось такого плану. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Розміри двадцять сім тридцять дев'ять. Такі з сіточкою шістсот п'ятдесят дев'ять. Не бачу осіннього для менших. От є такі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Розмір двадцять двадцять чотири для маленьких. Такі з щенячим патрулем за шістсот п'ятдесят дев'ять, двадцять п'ять тридцять два.